Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні в нас на огляді найкраща акустика в світі. Так, саме найкраща акустика в світі. З цим хтось може посперечатися, але в мене є один вагомий аргумент, який зробить всі сперечання безглуздими чи невартими. Це моя домашня акустика, і вона моя, тому вона являється найкращою у світі. Можливо, колись у мене буде краща, от тоді я буду говорити по-іншому, коли в мене буде краща. Поки що вона в мене найкраща, кращої в мене якби немає. З того всього, що я показував, це дійсно насправді е, хороша дуже акустика. Що це за моделі? Це модель Koss S M десять двадцять. Модель, сказати, кінця сімдесятих, початку вісімдесятих років, але модель, яка в собі поєднала декілька новацій, таких, які варті уваги і сьогодні. Це великі домашні колонки вищого класу, відомі своєю трьохсмуговою системою і Hi-Energy, такою технологією Hi-Energy. Hi-Energy якби включає в себе декілька пунктів. Вона робить акустику, оці якби пунктики, вони роблять цю акустику максимально ефективною. Вона має там фазоузгоджений дизайн, вона має глибокий бас, дуже деталізовану середину, дуже добре підходить для джазу, вокалу, класики. Давайте так швиденько пройдемося по характеристиках. Я знайшов в інтернеті характеристики, що частота їх від двадцяти п'яти герц до двадцяти п'яти кілогерц. Насправді, ще потім я лазив на форумах, і люди писали, що добре себе вони поводять на частоті двадцять сім і п'ять — двадцять дев'ять герц, це нижнє. А верхня частота, де вони себе дійсно гарно проявляють, це вісімнадцять-дев'ятнадцять кілогерц. Тобто це такі досить хороші частоти. Потужність її також я знайшов на різних сайтах по-різному, але м, е, я так думаю, на одному із старому сайтів я знайшов, потужність їх була від п'ятнадцяти ват до ста п'ятдесяти ват. І що мені саме більше, найбільше подобається в цих е, акустичних системах, вони чутливі. дев'яносто один дев'яносто два децибели. Вони є восьмиомні, ця акустика є восьмиомна.
Знаєте, в них є тут такі м- рішення хороші. Я, може, неправильно їх назву, але ви мене вибачите. І ви собі, тому що це типа якби сленг, сленг, який стосується іменно вузького профілю, в якому я би не сказав, що я ас. Наприклад, розглянемо, розглянемо таку систему, як отут є, от бачите, от, Mass Aligned. От, Mass Aligned. Ця система реалізована в цих акустичних системах. От. Що це таке? Що це за система така? Це особливе узгодження гучномовців для кращої фазової лінійності. Якщо розказати своїми словами, як це можна описати? Описати це можна так. В звичайних акустичних системах, хоч гучномовці розташовані в одній площині, от, ну, наприклад, вони на одній дошці, але, але їхні центри випромінювання, тобто мембрани, фізично знаходяться на різних глибинах. Що, що це нам якби е, дає? Це тут при цьому всьому виникає фазовий зсув. Фазовий зсув, і е, через це виникають такі, якби, сцена пливе, сцена виходить розмита, тому що середина, високі і низькі доходять трошечки а з затримочкою, тобто неузгоджено. У цій системі це не просто типу, таке якби свого роду маркетингове рішення, а це дуже хороше, цікаве інженерне рішення. Воно узгоджує гучномовці так, що вони знаходяться, що їхні мембрани знаходяться по центру їхніх фаз. Тобто звук виходить, одночасно доходить що з високих, низьких і середніх одночасно. Тобто, якщо в звичайних акустиках він типу, може бути втоплений, не втоплений, там більше, нижче. Це дуже тяжко відчути своїми вухами, але це насправді є таке є. І вроді би здавалося, ну що, розмістити центри випромінювання, центри мембран, центри випромінювання гучномовців в одній площині з однієї точки, що це нам може дати? Можливо, я м, трошечки неправильно висловлюсь, тому що, ну, як би сказати, коли людина розуміє, це одне, а коли хоче донести, це інше. І тому я вважаю, хороший вчитель – це той вчитель, який вміє донести. От, а хороший вчений – це той, який розуміє. Тобто вченому не потрібно доносити, а треба розуміти, вчителю потрібно до, донести, а можна і не розуміти. От. Тому я зараз виступаю в ролі вчителя, хоча я розумію, як це працює, але не знаю, чи мені вдасться це до вас донести. Що нам дає оця система Mass Aligned? Вона нам дає чітку звукову схему. Інструменти стоять на своїх місцях.
Потім краще відтворення імпульсів, удари барабанів, атака струн, тобто воно все на своїх місцях і звучить більш природно, тобто без затримок. Тобто коли ви слухаєте музику, воно вроді би якби ви слухаєте одночасно, але насправді, насправді все ж таки воно впливає, тому що звукова хвиля доходить до наших вух по-різному. Також воно дає мінімальне спотворення. Ця акустика, <laughs> мінімальне спотворення, ця акустика дає нам максимально наближений звук до реального звуку. Також в цій, в цьому, в цій акустиці ще реалізована Bandpass. Bandpass – це така система, дизайн, вірніше, який пов'язаний з басом. Він дає дуже глибокий бас, чіткий, без спотворення. Що саме? Тут є специфічний дизайн, внутрішній дизайн басових гучномовців, який сама конструкція всередині дозволяє фільтрувати іменно ті частоти, які нам потрібні. Тобто низи нам йдуть на тих, в тому звуковому діапазоні, який нам потрібен. Тобто ми отримуємо чіткий, хороший, такий м'який бас. Воно дає менше спотворень і працює тільки у своєму діапазоні. Тому оці всі ноу-хау, оці всі ноу-хау, це якраз і названо High Energy. От, тут, можливо, десь і є написано. От, це цих дві системи, що я вам назвав. А, вірніше, тут ще є і третя вказана High Energy. High Energy, ця система, що вона нам дає? Вона нам дає в поєднанні цих інших двох високу ефективність, тобто чутливість. дев'яносто один дев'яносто два децибели. Це можна навіть самі-самі слабенькі лампові підсилювачі підключати, ви отримаєте максимальний звук без, без, при тій самій потужності. Потім великий запас потужності, тобто гучномовці можуть витримувати пікові навантаження без спотворення, тому що насправді, коли дати пікове навантаження на звичайний гучномовець, будуть спотворення. І розширений частотний діапазон. Ну, в різних по-різному, але якщо взяти навіть двадцять сім і дев'ятнадцять двадцять кілогерц, двадцять сім герц і дев'ятнадцять двадцять, це вже хороший, ну, реальний діапазон. Не то, що це на папері. Кожен, кожна акустика може відтворити цей діапазон, але м- просто, наприклад, високі частоти акустика може відтворити дуже-дуже добре. Дуже добре. Але вони будуть тихі. Тобто буде спад, буде спад цих високих частот. А тут немає цього спаду, тобто вони працюють повністю як потрібно.
Це так я вам розказав своїми словами про свою акустику, а зараз я би хотів розказати предісторію, що, як вони мені дісталися. Бачив я ці, ці акустичні системи, які продавалися на місцевих, навіть не на місцевих, є такі сайти Аудіокарма, пов'язані з аудіо. Є такі сайти, які пов'язані з аудіо, і на них я їх бачив, що вони продалися за шістсот доларів. Тобто пара колонок продалась була за шістсот доларів. І коли вони у мене з'явилися, я їх також був виставив по ціні чотириста чи триста п'ятдесят доларів. І мені людина написала, що так, вона готова забрати ці, але треба доставити, бо вона не зможе приїхати забрати. Але я їх потім зняв і залишив собі. Тому ціна на сьогодні їх коливається там від чотириста до шістсот доларів, їх можна придбати в Америці, вони є. Не часто, але попадаються інколи. І от нещодавно я також натрапив, один старий дід продавав цю акустику за двісті п'ятдесят доларів. Скажу вам так, я в процесі з ним розмови, тому що він написав, на них хтось уже є якийсь претендент. І якщо він не забере, то він, типа, будемо говорити ми з ним. Я сподіваюся, мені вдасться придбати ще пару таких, тому що це дійсно супер, супер акустика, вона реально дуже класно грає. Але що саме важливо, те, як от я люблю, можливо, мене хтось там захейтить, та як от ламповий підсилювач, він не просто повинен гарно грати. Щоб гарно грати, можна взяти транзисторний підсилювач, а він повинен гарно виглядати. От якраз його вся привабливість у вигляді. Тобто, коли ви дивитесь на ламповий підсилювач, він виглядає класно. Так само і акустика, я вважаю. Вона повинна привертати, вона ще має бути виключена, знаходитись в, в тебе в будинку, і вона вже повинна радувати твоє око. Вона вже повинна тобі подобатись. Якщо вона не буде тобі подобатись, не варто, навіть якщо вона супер-пупер грає. От. Як же вони мені дістались? Ну, декілька років тому, ну, досить, я не пам'ятаю, може шість, може сім, може вісім років тому. Я їхав, як завжди, на роботу і їхав в хорошому такому дорогому районі. І бачу, двоє людей виносять, двоє. До речі, ця акустика дуже тяжка. Насправді вона дуже тяжка, одна колонка більше тридцяти кілограм. Насправді. Мені, я підозрюю, що вона зроблена з дерева, прямо таки настоящого дерева. Якщо ви поглянете на кутики, на зрізи кутиків, от, то ви побачите, що це не шпон, ну, можливо, частково прошпонене, але що це суцільні куски дерева. І навіть якщо так постукати, то це суцільні куски дерева. Всередині, я думаю, є якась оббивка, тому що мені часто видно було, що там є оббивка. І, коротше, їду, і я бачу, двоє людей несуть аку, аку, ці от, акустичні системи. Одну двоє несе. І я зупинився, а мусорні баки були трошки далеко. Зупинився і питаюся, хлопці, куди ви, що ви з ним будете робити? А вони кажуть, ми несемо їх на мусор. Там люди купили будинок чи квартиру, квартира це була так, і вони сказали винести їх. Я кажу, хлопці, стоп, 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 давайте я вам під'їду, вам не ближче буде нести, давайте кладіть мені їх в машину.
Я щось подумав, що вони згорені, тому що ну, не може нормальна людина викидати просто таку красу. І я подумав, що вони згорені, але думаю, блін, ну класно, реально класно виглядають, і я їх собі заберу, відновлю. Ну, вони мені принесли ще одну акустичну систему, правда, вони сказали, що вони зламали гріль. Я не люблю грілі на акустичних системах, я люблю відкриті гучномовці, от, ну, не знаю, чи сподобається мені. Я кажу, ну ладно, окей, в мене десь є до них гріль, але кажу, я його ніколи не використовував, люблю відкриту от, от, акустику. Вони мені принесли, я їх привіз додому, не міг дочекатися. Коли я їх під'єднав, вони запрацювали просто-просто чудово, прекрасно. І от така історія, як вони мені дістались. Тобто люди вирішили викинути таку цінну річ на, просто на сміття. А я ними вже користуюся не один рік, і насправді в будинку своєму я слухаю саме їх. Я більше ніякі не слухаю, я слухаю саме їх. В них дуже один прикольний є, вони ну, настільки чутливі, що у мене є такий маленький ламповий підсилювач, я вам вроді його і показував, який підключити до звичайної акустики, він настільки тихо грає, що просто, ну, ну, просто неможливо. А коли я підключаю їх до цих акустичних систем, і баси, і середина, і все настільки чітко, класно грає, що я ну, кайфую. От. Тому ці акустичні системи вважаю найкращими в світі. Тому що вони, по-перше, в мене є, по-друге, кращих я не чув. То, що там показують в інтернеті, це якби вилами по воді писано, і е, навіть якщо взяти акустику за дві, ну я чув, що купляють, ну, наприклад, за десять, двадцять, тридцять тисяч доларів акустику. Я вважаю, це хвороба, звісно, вже, це вже не акустика, тому що, наприклад, е, є ложка, зроблена, от, наприклад, взяти, розібратися таке, типу, таке алегоричне, якби, пояснення, так хочу зробити, таку привести. Наприклад, от є страва, ні, і вам дали ложку. Та ложка може бути зроблена з ручної або незручної форми. Вона може бути дерев'яна, красива, натуральна, але незручна. Може бути металічна, зручна, але тяжка. Може бути розмір її в рот не влазити. Але є форма, яку вже з роками виточили, і вона працює. Тобто ви можете взяти ложку і нею наїстися. Різниці між там іншими ви не відчуєте. Да, може ложку зробити з діамантів, але це не придасть вашій страві кращого смаку. Це, скоріше всього, потішить ваше его. Тому так, є, ну, наприклад, якщо срібла зробити, то вона буде частково вбивати мікроби, туди-сюди, але срібну ложку також можна зробити зручну і незручну. Тому є форма, яка вже з роками виточена, і додати до неї, в принципі, немає чого. Так само і в акустиці. Є форми, які вже з роками виточені, узгоджені, виміряні. І коли ви купляєте акустику за десять, двадцять, тридцять тисяч доларів, ота як от мені одна людина була в коментах написала, прослухай там певну акустику, я зайшов, а там малесенька колоночка, беушна, стоїть тисячу баксів. Малесенька-малесенька.
Е, ну, це треба бути хворим, щоб це купити. Ну, реально хворим, тому що оця акустика, наприклад, вона велика, вона масивна, вона гарна. Порівняно з тою, що він сказав, то просто купка лайна, вибачте за слово. А це насправді гарна. І вона стоїть наполовину менше. І вона в десятки разів краще звучить, в десятки разів потужніша, і ви її можете слухати як всередині, так і зовні. Але і ту купку лайна купляє людина якась, і вона її слухає. Але, ну, ви розумієте, віддати за малесеньку колоночку, яка там, не знаю, там п'ятнадцять сантиметрів на двадцять-двадцять п'ять, тисячу доларів, я вважаю, це треба бути, ну, коли ви якийсь там блогер або у вас є досить багато коштів, то ви це можете зробити, ну, заради цікавості. Тому я завжди, я завжди, якби, як би то сказати по-українськи, приветствую, я завжди радий здоровому глузду, коли людина здорово відноситься до цього. Так як мені писали, що це китайські підсилювачі, це вон, я там пропагую Китай, я вбиваю якісний звук, але ніхто не написав, що це доступні підсилювачі, і по такій ціні я не куплю хороший. Якщо взяти, наприклад, на ка те вісімдесят вісім лампах, чи там якихось вищих, крутіших лампах, там лампа одна стоїть там п'ятсот-сімсот доларів. Люди, це лампа одна, скільки ж той підсилювач буде стоїти? Навіщо мені його хвалити? По-перше, я його не чув, по-друге, треба бути хворому, тому що е, ну, він не звучить на ті гроші. Ну, реально не звучить, ви не відчуєте різниці. А я хвалю не китайське. Я хвалю дві речі завжди. Не то, що хвалю, а показую. Е, перше, я хвалю те, що в мене є, яке я випробував і кажу свою суб'єктивну думку. І то, що доступне людям, тобто люди це собі можуть дозволити. Так, є, є таке, що може дороге і воно варте уваги. Ну, це так ми відштовхнулися від нашої теми, від нашої акустики. Зараз давайте я вам включу і ми її прослухаємо. Тут уже у мене все підготовлено, найкращі підсилювачі. От. Зараз спробуємо змінити.
Отак от ви бачите, я вам зараз я скручу гучність. Я вам продемонстрував свою акустику. Можливо, назовні воно не так передасть, і телефонний мікрофон не зможе відтворити, як гарно вони звучать. Насправді вони дуже гарно звучать, я їх люблю, вони гарно виглядають і гарно звучать. От. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь, хто не підписаний. Пишіть свої коментарі і свої думки відносно цієї акустичної системи, яку я вам сьогодні показав. Нагадую, це моя особиста домашня система, яку я слухаю вже не один рік і якою я задоволений. Дякую, чекайте наступне відео.